Пане Ігоре, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, насправді, насправді, знаєте, в нас літературна дискусія як відбулася, щоб ви розуміли.
Маю філософське питання до вас.
Тобто ми говорили, чи варто взагалі нас, нас починати зі стамбульської зустрічі, яка тривала менше, там, чуть більше півгодини.
Так, ми запитуємо.
Хтось пожартував про одинадцять хвилин Пауло Коельо, оцей, власне, єдиний літературний підтекст.
О, да, оце і було.
Та.
<laughs> А насправді тридцять п'ять хвилин для, е, в, з е, Медінським, тим самим е, пропагандистським брехливим клоуном і псевдоісториком, про якого навіть сам генсек НАТО президенту США розповідав. Для чого це було все робити, якщо це можна було за п'ять хвилин в Зумі домовитися про те, що черговий раз міняємось полоненими і тілами загиблих, і все. Для чого це все, ця розігрувалася м- вистава за участі і турецької сторони, і такої кількості людей?
Ну, по-перше, це демонстрація того, що є комунікація пряма між українською і російською стороною. І це як відноситься, ну, як такий меседж безпосередньо до і Трампа, і західного світу, і загалом, що майбутні переговори можливі. Плюс ми актуалізували тему необхідності зустрічі на високому рівні. Тобто вже максимально артикулюється вже офіційна інформація від очільника нашої делегації, пана Умєрова, що дійсно пропонували зустріч Зеленського і Путіна наприкінці червня, те, про що говорили, але не офіційно. І тепер е, пропозиція, вона все рівно актуальна і, і є бажання зустрітися в серпні.
Ну так, але Медінський зразу сказав, що треба готувати, там нічого не готово, в нас різні позиції.
Тобто це перший момент. Неважливо, все рівно ми маємо показувати динаміку, ми маємо показувати лідерство в цьому процесі.
А для чого нам це показувати?
Ну і другий момент.
Ми можемо про це написати в Twitter, і, і цього достатньо.
А тому, що якщо ми цього не будемо показувати, то є питання щодо подальшої стійкості західної підтримки. Ми ж розуміємо, що зараз все, і в тому числі і ті триста двадцять два мільйони доларів, нове рішення з боку Сполучених Штатів щодо Бредлі, щодо Хавк, це ж щодо чого формується? Щодо образу Трампа як миротворця. Тобто ми все рівно маємо підтримувати оцей контакт, так, їздити на ці бутафорні зустрічі в Стамбулі. Хоча, як на мене, точно Ердоган не задумував це як бутафорію, він хоче бути реальним майданчиком, і велика дяка Туреччині за надану можливість. Ну, тим не менш, тим не менш, ми бачимо, що російська сторона не йде на все ж таки рішення по постійному припиненню вогню. Вони нам щось пропонують, якісь три робочі групи, якісь короткочасні припинення вогню.
Угу.
Ну, тобто це повний абсурд, це жодним чином не зупиняє їхній наступ. Тобто вони хочуть, логіка росіян яка?
Але,
А, значить, вони кидають своє м'ясо, це м'ясо винищують, і вони хочуть паузу, щоб забирати назад е, своїх же окупантів.
пане Ігор, дивіться, так, ми, ми зрозуміли, але ви і ви згадали вже про цей новий пакет, перший пакет фактично військової допомоги за нової адміністрації.
Ну, тобто це, це ідіотизм.
От е, з одної сторони, той, хто блокував свого часу дуже довго цю підтримку, Майк Джонсон, та, от, е, що він заявив, це республіканський, нагадаємо, голова, який на його совісті була оця напіврічна затримка. Майк Джонсон каже, США прагнуть уникнути участі у війні в Україні, але мають намір відновити мир через силу. Така вчорашня заява була, після чого ми дізналися про цей пакет Бредлі і ракет Хаук і ППОшки. Так в цьому випадку ми побачили, що і як тригернуло і змінило ситуацію. На вашу думку, що і як має змінити ситуацію в Кремлі, щоб Медінському дали команду ФАС, і він підтвердив припинення вогню і зустріч на найвищому рівні? Що має трапитися?
Ну, по-перше, заміна взагалі Медінського як такого. Я розумію, що зараз йому почали підвищувати статус, казати, що він там не просто екс там, міністр культури, а що він настільки близький до Тихонової, до доньки Путіна, і тому він там зараз знаходиться. Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що його місце знаходження формується пропагандистською лінією Кремля щодо нібито зв'язку з переговорами в Стамбулі зразка двадцять другого року, і не більше. Тобто це просто театр. Але коли Російська Федерація дійсно а, змінить свою позицію, якщо вона змінить, то ми побачимо, ну, по-перше, заміну безпосередньо делегацій. Ну, можливо, навіть а, буде певна сегрегація цих делегацій, а, і буде там окрема робоча група чи ще щось. Тобто Медінському навіть формально можуть лишити його статус. Але почнуться якісь жвавіші безпосередньо рухи в цьому напрямі. Ну і плюс, я думаю, що все ж таки, що може переконати Путіна, ну, окрім Сполучених Штатів, зрозуміло, що треба підходити з боку Китаю, і саме тому я вважаю, що ці п'ятдесят днів, надані Трампом, цього, ну, насправді недостатньо, треба було б тиснути і зараз. Зараз і санкціями, і активніше просувати тему мит для споживачів російських енергоносіїв. Бо ми бачимо, Індія ж зреагувала моментально, каже, та ми без проблем замінимо російську нафту, тобто ніяких взагалі питань.
А Китай не зреагував.
І я думаю, що це...
А Китай сказав, а ми під виглядом холодильників будемо постачати двигуни для шахедів. Про що пишуть, до речі, самі русські.
Маємо хвилинку. Що, що нам робити тоді?
Ну так це ж тоді це Ну, це якраз свідчить про те, що ну а де тоді мир? Тобто тоді війна Росії проти України – це предтеча до чогось нового. І це е, хід сценарію, де Китай хоче використати Росію для нападу на одну із країн НАТО. І це якраз і показує, що ну для чого е, використати? Для того, щоб паралельно зайнятися Тайванем. О, тому тут питання глобальнішого процесу, дійсно, як зупинити е, нинішні тенденції. Ну і, відповідно, вікно можливостей, наскільки я розумію, е, це дійсно друга половина серпня, початок вересня, е, де, я нагадаю, точно вже буде зустріч Путіна і Сі. Можливо, буде зустріч ще й Трампа, бо Трампа ж запрошують так само в Китай на річницю завершення Другої світової війни. Ну і хотілося б, щоб десь в цих часових проміжках ще і нашого лідера позвали.
Власне, було б дуже добре. Пане Ігоре, дяку-, дякуємо за аналіз і коментар. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій.